Як ви вважаєте, чи потрібно людям, які не дотичні до мистецтва і не працюють у цій галузі, чи потрібно таким людям бути обізнаним у мистецтві, освіченим, розумітися на тому, які є течії, які є види мистецтва, що таке жанри, і знати базові якісь терміни? Чи потрібно це? Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях ваші думки і погляди, а я розповім вам історію, яка трапилась зі мною у 2014 році у Казахстані. Тоді я працювала там викладачем в школі, міжнародній школі, приватній, де навчались діти також і іноземців. Я працювала в Астані, а Астана тоді вже була на той час новою столицею Казахстана. І я хочу пояснити трішечки про Астану, тому що її перенесли з Алмати. Алмати – це на півдні, це така квітуча столиця, квітуче місто, поруч гори, дуже красиво. Астана – це як такий кластер будинків посеред нічого. Тобто от є місто, а навколо степ. Просто на 360 градусів навколо. І місто це було нове, штучно збудоване на цьому просторі, у цьому степу. І на той час там із таких культурних цікавих розваг у місті, ну, окрім там кіно, торгових центрів, там якихось нічних клубів і магазинів, було взагалі не дуже багато чого, буквально один-два музеї і там дві-три галереї. І, безумовно, люди, які не тільки подорожували і могли виїхати кудись, вони знаходили собі якісь культурні розваги, намагалися їх знайти у місті. І, звичайно, відкриття якоїсь виставки у галереї – це була подія, на яку дуже багато людей приходило, тому що це була можливість поспілкуватися, це була культурна, мистецька подія. І, безумовно, люди, які цікавились культурою і мистецтвом, вони приходили на такі відкриття. І ще я хочу зауважити те, що столиця будь-якої країни – це місце, де більш за все знаходиться і різних бізнесів, і іноземних бізнесів, і, безумовно, це місце для розташування дипломатів.
І оскільки, знову ж таки, Астана була на той час невелика, і цікавих культурних заходів було небагато, а дипломати, вони такі самі люди, як і всі інші, і теж цікавляться культурою, мистецтвом, і тому їх теж можна було зустріти на таких заходах. Просто ви не завжди знали, що це дипломати, бо ви не завжди спілкувалися і не з усіма спілкувалися на таких виставках. І от історія, про яку хочу розказати, вона трапилась на одній з таких виставок на відкритті, коли дуже багато людей. Я теж прийшла подивитися, і я прийшла сама. Поруч зі мною не було подруги, з якою я могла б поділитися своїми враженнями. А коли мені щось дуже подобається, мені хочеться поділитися цим враженням. Ну, власне, тому я і веду цей канал, тому що мені хочеться поділитися з вами тими художниками, тими творами мистецтва, які мені подобаються. І на цій виставці я побачила роботи, які мені дуже сподобались. Дуже, справді дуже. І я намагалась знайти можливість висловити своє захоплення. І от в якийсь момент я опинилась неподалік від пані, яка з кимось розмовляла англійською мовою. Ну, мені завжди хочеться поспілкуватись з іноземцями. Це в мене природне бажання ще з тих часів, коли я тільки почала вивчати англійську мову і намагалась спілкуватись з будь-ким, хто міг мені допомогти в моєму розвитку і вивченні англійської. І я вирішила висловити своє захоплення цими картинами саме цій пані. Тож англійською мовою я сказала щось на кшталт того, що які чудові роботи, вони мені настільки подобаються, і яке чудове, незвичне поєднання абстракції з оцим трішечки прихованим дотиком японської каліграфії. І ну, зазвичай, коли ви звертаєтесь до незнайомої людини з якимось таким висловом, з захопленнями щодо картин, то зазвичай ввічлива людина посміхається вам, може кивнути, і ви розумієте, що вас почули. Тобто ви висловились і з вами розділили ваше захоплення. Але коли я повернулась до цієї пані, бо коли я казала, я дивилась на роботи і, звертаючись до неї, я казала про картини, якраз які напроти нас висіли, то коли я закінчила, я повернулась до неї обличчям, І побачила не просто ввічливий погляд, а надзвичайно зацікавлений вираз обличчя. Зацікавлений настільки, що він начебто заохочував мене продовжити те, що я сказала. Ну, оскільки я поговорити люблю, то мені не бракувало наснаги продовжити. І я сказала, що щось таке, ну, знову ж таки, я не пам'ятаю, я не цитую, але я сказала, що винятково збалансована композиція, чудово підібрані кольори, що мені вкрай подобається оцей мінімалізм в кольорах, що тільки там два кольори поєднані. І оця виразна невимушеність, яка є свідченням взагалі великого досвіду і напрацювання таких навичок, які треба мати, щоб отак невимушено зробити абстракцію і в той же час оцей каліграфічний дотик. Тобто, що я хочу сказати, що моя освіта, моє володіння термінологією, моє розуміння абстракцій і моє трішечки знання там інших видів мистецтва, і саме те, що я побачила, що це японська каліграфія, а не китайська, це було якраз тим моментом, який зацікавив цю пані. І у подальшій розмові виявилось, що це її брат, що вона з Франції, це її брат, він теж француз, і він дійсно навчався, він вивчав саме японську каліграфію, щоб поєднати, щоб додати її до своїх робіт. І саме це її вразило, що я це побачила. І коли вона мене спитала, хто я, бо їй було цікаво, звідки в мене така освіта і таке розуміння мистецтва. Безумовно, я їй сказала, що я викладач мистецтва, і дала свою візитівку. Ну, десь приблизно на тому ми і розпрощались. І от десь через 2 тижні я отримую листа на свою електронну пошту, яку я теж зазвичай вказую у візитівках. Я отримую листа від пані, яка виявилась, вона є посол Європейського Союзу у Казахстані, і вона запрошує мене у свою резиденцію на вечірку, англійською це party. Їй приємно буде поспілкуватися зі мною і показати свою колекцію, приватну колекцію, яка знаходиться в її резиденції.
Звичайно, я прийшла на ту вечірку. Одразу хочу вам сказати, що окрім мене, вчителя і художника, на цій вечірці не було нікого з такого соціального статусу, так би сказати. Тобто всі інші люди це були дипломати. Це були дипломати і співробітники тих посольств, з якими саме ця пані спілкується у приватному порядку, бо це була вечірка приватна, тобто там було небагато людей, там були тільки ті, кого вона запросила на цю вечірку. Я з задоволенням оглянула її колекцію, в якій дійсно були дуже цікаві роботи, і мені здається, я вже не пам'ятаю, але там було щось на кшталт відбитків графічних з гравюр якихось відомих художників. І я одразу хочу сказати, що якщо це гравюра, яка була, дошка була зроблена, вирізана у 1400, там, 500 якомусь році, і цей відбиток там один з 500, і він там, скажімо, 400 з 500 відбитків, а це все одно відбиток з цієї оригінальної дошки. І, до речі, я зараз використовую слово «дошка», і ви можете подивитись попередній випуск «Друк для всіх». Там якраз пояснюється, що будь-яка форма, яка вирізана тим чи іншим способом для друку, називається дошкою. Дуже цікавий випуск, раджу вам його подивитись і долучитись, до речі, до створення свого твору мистецтва. Так от, я до того, що такі відбитки – це теж антикварні, це теж дорогі, маючи цінність відбитки. І треба на цьому розумітися, щоб коли ви приходите до когось в гості і бачите, і там вам кажуть, що це відбиток з гравюри, скажімо, Дюрера, то не обов'язково, що це міг бути відбиток, зроблений за часів його життя, міг зроблений бути і пізніше, але офіційно зроблений, він має свою сигнатуру, свій підпис. І знову ж таки, я вас відсилаю до випуску «Друк для всіх» про сигнатуру. І це все одно колекційний відбиток.
І ви, якщо не знаєте про це, якщо ви не розумієте, що це теж дуже дорогоцінна річ, і вона може коштувати, скажімо, 5 тисяч доларів, ви можете не помітити, вам може здатися, що якийсь там малюнок висить, графіка, і ви можете звернути увагу тільки на велику яскраву картину. Ну, скажімо, як отут висить в мене акварель. Ви її одразу побачили, і, мабуть, ви весь час дивитесь на цю акварель. І, мабуть, ви менше помічаєте цю роботу, яка чорно-біла, тому що ви звикли помічати щось яскраве. І тому знання таких речей, як графіка, друк, розуміння на тому, що таке відбитки, скільки їх може бути, воно теж може зіграти свою роль, коли вам показують колекцію. І на тій вечірці я також познайомилася з деякими дипломатами, і оскільки це був 2014 рік, і це була Революція Гідності, мені було вкрай приємно, коли один з дипломатів, я не пам'ятаю, чи це було посольство Латвії чи Литви, але я пам'ятаю, що він був дуже радий почути, що я з України, і був абсолютно щиро радий висловити своє захоплення і підтримку. І він так і сказав, що ми вас дуже підтримуємо. Я пам'ятаю ці слова, це мене дуже тоді ну, не вразило, а дуже зворушило. От така маленька цікава пригода трапилась зі мною у 2014 році в Астані. І ті знання, ті терміни, які я використовувала, вони є загальними, вони відносяться до загальної освіти з мистецтва, вони не є чимось особливим, що знають тільки ті, хто працює і або там навчається у художньому інституті, на мистецтвознавському факультеті чи працює в галузі мистецтва. Ні, це справді дуже такі базові загальні знання. І вони спричинили оце маленьке несподіване знайомство, яке можна продовжити. І ви розумієте, як можна продовжити такі знайомства. Не треба вам пояснювати, як розвинути можна і такі дипломатичні стосунки. І якщо ви таким чином познайомились з якимось власником бізнесу, як можна продовжити стосунки з таким бізнесменом. І все це за допомогою спілкування про мистецтво. Я не буду робити ніяких висновків, ви їх зробите самі, і буду щиро рада почитати ваші думки, ваші висновки, ваші зауваження в коментарях під цим відео. А якщо ви ще не дуже втомились від цієї історії і у вас є ще кілька хвилин вільного часу, то я пропоную вам подивитися картини того художника, про якого йшла річ у цьому випуску, і завдяки якому і відбулась ця маленька зустріч, ця чудова історія, ця пригода у місті Астана у Казахстані у 2014 році.